Привіт! Якщо ви відкриваєте новий блокнот і ступор, а в голові сто п'ятдесят думок, що зробити, як оформити, о Боже, я не хочу зіпсувати цю першу сторінку, тоді сьогоднішнє відео точно для вас. Адже у ньому я розповім і покажу п'ять абсолютно різних способів, як можна оформити першу сторінку нового блокнота. І неважливо, це особистий щоденник, планер чи просто артбук. Повірте, після цього відео ви точно не будете мати страху першої сторінки. Поїхали!
Отож, перший спосіб – це класика журналінгу – натхненний колаж. Це ідеальний варіант, якщо ви не маєте багато часу або не любите заморочуватись. Для прикладу, мій читацький щоденник. Я взяла кілька улюблених наліпок, підібрала кольори, картинки, що надихають, і зробила просту композицію.
Можна зробити щось просте та швидке, як я показувала вам на прикладі свого читацького щоденника. А можна піти трішки глибше і надати колажу якогось сенсу, скажімо, закласти якісь ключові слова, цитати або використати улюблені кольори. Можна надати якийсь прихований зміст, скажімо, візуалізацію своїх мрій. Головне, не намагайтесь щось копіювати. Ідеї в Pinterest – це лише ідеї, а ви втілюєте власні, і вони точно вийдуть краще, ніж у будь-кого.
Другий спосіб – це обрізні елементи або перетікаючий колаж. Тут ми трохи магічимо з формою, обрізаємо частинку сторінки, робимо фігурну рамку або якесь віконце, яке відкриває другу сторінку. Ідея в тому, що ми починаємо декор на одній сторінці, а продовжується він уже на наступній. Це створює ефект переходу, як сценка в кіно.
Цей спосіб чудово підійде для естетів, адже він точно зачарує і вас, і будь-кого, хто відкриватиме ваш блокнот. Ну, а раптом ці два методи видались вам банальними чи надто простими, то повірте, наступні точно вас здивують, і ви захочете їх повторити. Тим паче, що я покажу детально увесь процес їх створення, адже разом з вами буду оформлювати свої два нові блокноти – особистий щоденник та новий смешбук. Тож, саме час поставити цьому відео вподобайку і підписатись, якщо ви ще досі цього не зробили. А я переходжу до третього методу оформлення першої сторінки.
І це мудборд або сторінка про себе. Якщо коротко, то це сторінка, на якій ти головна героїня. Усе, що потрібно, це розмістити своє фото або намалювати маленький автопортрет, а навколо додати вирізки, замальовки, слова, елементи, які тебе описують. Що ти любиш, що слухаєш, які книги тебе формують, може, маєш якісь цікаві факти про себе. Це така собі сторінка знайомства, а ще класний спосіб згадати, яка ти прекрасна та унікальна. Саме таку сторінку я вирішила зробити у моєму новому особистому щоденнику. І ось чому. Кожного разу, коли я відкриваю новий блокнот, я відчуваю, що це щось більше, ніж просто зошит. Він буде зі мною довго, він буде бачити мене у різних станах. Натхненну, втомлену, щасливу, розгублену. Він стане тихим свідком моїх думок, мрій, внутрішніх діалогів. Тому мені хочеться познайомити його зі мною. Так-так, можливо, це звучить трішки дивно для когось, але мої блокноти для мене як друзі. Кожен з них має свою душу, настрій, енергетику. Тож на цій розгортці я розміщую все, що зараз говорить про мене. Моє фото. І не просто, а з блокнотами, бо зараз вони невід'ємна частина мого життя. Також додаю маленькі елементи, що асоціюються з тим, ким я є, а також речі, без яких не уявляю своє життя. Це чашка кави, книги, канцелярія, котики та квіти. Я додаю фрази зі словами, які мене зараз надихають і в якійсь мірі описують. Оформлюю це все у кольорах, які мені зараз найбільше відгукуються. Ви запитаєте, навіщо все це? Ну, а я скажу, ця розгортка як емоційний портрет сьогоднішньої мене. Через рік, два, п'ять, відкривши її, я згадаю, з чого все починалось, який був у мене настрій, які речі мене формували, і зможу провести паралелі із новою мною, наскільки я змінилась чи ні. Тому це не просто красиво, це ще дуже зворушливо.
Наступна четверта ідея не моя. На неї мене наштовхнула підписниця. У якомусь із попередніх відео в коментарях вона написала, що було би цікаво зробити відео, де я пишу собі лист у майбутнє.
Мене зацікавила ця ідея, і я думала собі в голові, як це можна втілити. І от, готуючись до сьогоднішнього відео, зрозуміла, що це воно. І такий собі лист у майбутнє цілком може стати окремою ідеєю для оформлення першої сторінки у вашому блокноті.
Отож, лист у майбутнє. Це таке послання від тебе сьогоднішньої до себе майбутньої. І це не просто текст, а момент довіри, турботи і підтримки, наскільки добре ти зараз себе відчуваєш. У такому листі можна нагадати собі, що ти вже пройшла, написати, що зараз турбує, а може уявити, яким бачиш своє життя через якийсь час, додати слова підтримки, зізнатись у чомусь щирому, ну або просто написати «Я в тебе вірю». У моєму прикладі я розміщую такий лист на останній сторінці мого блокнота. Це буде як подарунок, який я отримаю наприкінці, коли заповню особистий щоденник. Пройду крізь усі сторінки, думки, зміни. Але такий лист можна цілком розмістити і на першій сторінці, як старт нового етапу. Дозволю собі прочитати мій лист до себе, можливо, він надихне когось із вас на власну історію. Привіт, моя люба! Якщо ти читаєш ці рядки, значить, ми пройшли через щось ціле. Цей блокнот вже бачив наші сльози, усмішки, сумніви, плани, страхи та натхнення. Він мовчав, коли нам було важко, і святкував кожну крихітну перемогу. Я не знаю, де ти зараз, чи все в тебе вийшло, про що ми мріяли. Може, деякі мрії змінились, може, і ми змінились. Але я точно знаю, ти дійшла до цієї сторінки, а значить, була сміливою. Значить, писала, не здавалася, шукала, творила, жила. Я тобою пишаюсь, чуєш? Дуже. Хай би що чекало попереду, я лишаю тобі тут трохи світла. І нагадую, ти маєш право починати знову, будь-коли і скільки треба. З любов'ю, твоя я, трохи наївна, трохи втомлена, але завжди щира. Постскриптум. Я все ще вірю в тебе. Ну і на такій приємній ноті я переходжу до останнього, п'ятого способу. І я його втілюю на сторінках мого нового смешбука. Я назвала його «Інтерактивна сторінка». І це, мабуть, найкреативніший із сьогоднішніх способів.
Якщо вам хочеться чогось особливого, не зовсім стандартного, але такого, що викликає відчуття цікавості, то тоді спробуйте зробити саме таку інтерактивну сторінку. Вона ніби оживляє твій блокнот. Це сторінка, яка хоче, щоб з нею грались. Вона не просто для перегляду, вона для дотиків, відкривання, витягування, перекручування. Це можуть бути елементи, що відкриваються, маленькі частинки паперу або картону, які відкриваються вгору, вбік або вниз, а під ними, скажімо, секретні фрази, картинки або міні-запитання для саморефлексії. Ну, а ще можна зробити міні-календарик або чек-лист, скажімо, мініатюрний календар із відривними днями, наприклад, сім днів самотурботи або стрічка з завданнями на місяць. Можна теж робити різні рухливі деталі, скажімо, коло, яке обертається, а там видно настрій дня. Ну чому б ні? Для себе я зробила кишеньку з картками натхнення. Коли не матиму настрою чи натхнення, тягнутиму папірець і кожного разу отримуватиму нову порцію влучних, мотивуючих фраз. Я якраз клею кишеньку у себе в блокноті, після чого візьмусь за оформлення і зроблю його максимально тематичним, щоб перша розгортка мого нового смешбука одразу кричала: тут про блокноти, канцелярію та творчість. Ось кінцевий результат. І давайте ж пограємо в цю гру. Побачимо, що нам випаде. Сьогодні хороший день, щоб почати спочатку. Вау, як влучно! Прямо девіз сьогоднішнього відео.
Отже, це були мої п'ять ідей для оформлення першої сторінки в новому блокноті. Нагадаю, що це були натхненний колаж, обрізні сторінки, мудборд або сторінка про себе, лист до себе в майбутнє та інтерактивна сторінка. Я впевнена, що кожен з вас знайде для себе щось цікаве і наступного разу, тримаючи в руках новий блокнот, вже точно буде знати, що з ним робити.
А якщо вам сподобався формат сьогоднішнього відео, то обов'язково напишіть мені про це в коментарі. Адже у мене ще є в запасі кілька цікавих ідей, і я залюбки зніму для вас другу частину такого відео. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки, вони мене дуже мотивують на творчість і на зйомку подальших цікавих відео. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки, ви, як завжди, чудові. Дуже вам дякую. Не забудьте подивитися ще ось це та ось це відео, вони теж класні. А я з нетерпінням чекатиму вас знову у світі блокнотів. Па-па!